Традиційно на початку тижня керівники комунальних служб міста спланували роботу на найближчий час. Комунальна нарада під керівництвом заступника міського голови Сергія Швайки розпочалася зі звернень мешканців вулиць Хорольської та Оксанченка стосовно спилювання дерев. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» у свою чергу оперативно працює над усуненням проривів на водопровідних мережах, аби якнайшвидше відновити водопостачання в будинках миргородців. Також на нараді говорили про підключення станцій підкачування води у багатоповерхівках. Зокрема, говорить Сергій Швайка, це питання стосується будинків на вулиці Данила Апостола.
Виникало питання стосовно будинку по вулиці Данила Апостола, два. Підключення його, підключення цієї станції до загальнобудинкового лічильника. Ну, розуміння фахівців усіх є, як і обленерго, і управляючі компанії, і тепловодсервіса. Тобто зараз залишилось ще раз при згоді мешканців, вже матеріали є і роботи будуть виконані найближчим часом.
Підприємство «Спецкомунтранс» працює в будні та вихідні дні, аби долати наслідки снігопадів та ожеледицю на дорогах. Цього тижня працівники планують вивезти великі кучугури снігу, що лежать на центральній площі міста та на інших вулицях. Керівники профільних підприємств обговорили також робочі питання стосовно теплопостачання. Загалом комунальні служби Миргорода працюють за звичними графіками відповідно до плану.